В ефірі «Тема дня». Вітаю вас. Мене звати Ірина Коробко. Міністр енергетики Герман Галущенко заявив, що українське вугілля буде надзвичайно важливим саме для цього опалювального сезону. Ми розуміємо, що важливим буде не лише для України, а й для інших європейських країн. Що ж відбувається у нас на цьому, так би мовити, фронті? Чи вистачить нам українського вугілля? І взагалі, як можуть працювати наші шахти зараз в умовах війни? Про це будемо говорити із нашим гостем. Це Борис Костюковський, науковий директор громадської організації «Бюро комплексного аналізу та прогнозів». Він зараз з нами на прямому зв'язку із Києва. Вітаю вас, Борисе.
Доброго дня.
Отже, скажіть, будь ласка, що скажете стосовно прогнозів кількості українського вугілля? Нам сьогодні говорять про те, що опалювальний сезон цього року буде надзвичайно складним, що температура у наших домівках буде щонайменше на 4 градуси нижче, ніж там ми звикли, ніж має бути. Що скажете ви? Ну, чи справді так все буде погано?
Ну, по-перше, можу сказати наступне. Ну, це не перший опалювальний сезон, який ми проходимо дуже важко. Вже останні декілька років у нас є проблеми. В цьому році ситуація взагалі, ну, повний форс-мажор, агресія Російської Федерації на тлі, скажімо так, проблем, які були на енергоринку, вони роблять і вправду ризики майбутнього опалювального сезону, який наступить через 2 місяці, дуже-дуже високими. Вугілля завжди відігравало дуже важливу роль у забезпеченні електропостачанням України. Завжди це було. У цьому році у зв'язку з дефіцитом газу, дуже складною ситуацією на Запорізькій АЕС, вона добре всім відома, роль українського вугілля значно зростає. Хватить нам вугілля чи не хватить, ну, це питання залежить від багатьох факторів, у тому числі і фактору, як буде відбуватися бойові дії на фронтах. Ми гадаємо, що маємо надію, що ключовий на сьогодні вугільний басейн України, який знаходиться на підконтрольній території, так і залишиться на нашій території. До нього ще 150 кілометрів, тому є надія, що нічого форс-мажорного у цьому питанні не виникне. При умові збереження Павлоградвугілля під нашим контролем, відсутності проблем з логістикою, вирішення деяких питань, над яким зараз працює в тому числі і уряд, пов'язаних з проблемами, ну, скажімо так, певного регулювання, пов'язаних з нашими міжнародними зобов'язаннями, але ми нагадаємо, що їх також вдасться вирішити. Вугілля нам повинно, ну, якщо не буде жодних таких, ну, зовсім кліматичних форс-мажорів, при наявності пошкоджень логістики, перевезення вугілля, і саме головне – це логістики енергетичної інфраструктури. Необхідно розуміти, що навіть при наявності вугілля, якщо буде пошкоджена інфраструктура, яка забезпечує його перевезення, якщо буде пошкоджена інфраструктура, пов'язана з передачею електричної енергії, інфраструктура безпосередньо з електростанціями, ну, ситуація може дуже сильно загостритися. Тому ключові ризики на сьогодні – це, їх я бачу два, це неконтрольовані удари по нашій інфраструктурі та логістиці. І друге, це, ну, скажімо так, ну, зовсім погана ситуація, але ми на неї вважаємо зараз ВСУ навіть тисне на окупантів, що, ну, з вугіллям у нас буде більш-менш нормально, і з точки зрення електричного балансу ми зможемо збалансуватися. Значно гірша ситуація з природним газом. І вправду ми на сьогодні є його певний по прогнозному балансу дефіцит, але, ну, скажімо, якщо міри усі будуть прийняті і зима не буде дуже холодною, нам повезе у цьому питанні, то і з точки зору ми пройдемо опалювальний сезон без масових порушень. Головне, щоб не було ситуації, яка в своє время була в Алчевську Донецької області, коли місто розморозили. Такі проблеми можуть теж виникнути, бо якщо, як я казав, будуть удари по логістиці і місто залишається без електричества, і будь-який населений пункт, то тут необхідно чітко розуміти, що тут же не буде ні опалення, ні каналізації, ні водопостачання. Це головні ризики, які на сьогодні є. Якщо військові ризики ми нівелюємо, то, ну, при не дуже холодній зимі і певному обмеженню теплового режиму, гадаю, що опалювальний сезон ми зможемо пройти.
Добре, а чому тоді пан Вітренко нас так стращає ось таким складним, дуже опалювальним сезоном? Ви вірно підмітили, що ми не перший рік чуємо, що опалювальний сезон буде дуже непростим. Зараз все будуть звертати на війну. Я розумію, що не можна спрогнозувати, чи не буде ніяких пошкоджень і не буде ніяких проблем із логістикою, це зрозуміло, так, але якщо їх не буде, як ви сказали, якщо буде більш-менш тепла зима, то чому тоді у наших квартирах буде там ще мінус 4 градуси? Я от цього не можу зрозуміти.
Ні, це дуже просто зрозуміло. Пан Вітренко відповідальний, ну і вся компанія «Нафтогазу», вони ж на протязі багатьох років відповідають, ну, Коболєв, його попередник, відповідають за газозабезпечення країни, скажімо так. Ну, у нас на сьогодні придумана велика кількість ринкових правил, у нас на всіх ринках, на всіх, ну, скажімо так, ринках електроенергії лібералізовані моделі, ми прив'язуємося до цін до міжнародних хабів, і тому такі ціни у нас, ну, рівняємо ціну власного видобутку, тим більш державної компанії, до видобутку, до хабів у Нідерландах, нараховуємо ще транспортування газу. Зрозуміло, що пан Вітренко чітко розуміє, що наявного ресурсу газу для забезпечення старих нормативів, ну, існуючих нормативів з точки зору теплозабезпечення, нам не вистачає. Вдасться докупити необхідні обсяги, дуже великі проблеми з цим є. І тому, скоріш за все, обмеження температурного режиму, ну, це буде вимушений засіб, щоб розтягнути газ, ну, на увесь опалювальний сезон.
Угу.
Оце, мабуть, головна причина, в чому є. Бо в свій час у нас була програма, якщо ви розумієте, помити 2020 по збільшенню видобутку газу. Потім на тлі пандемії і різкого зниження вартості газу, про це зараз ніхто вже не пам'ятає, мабуть, але ціна була практично навіть чуть ли не від'ємна на газ ще у 2020 році. Просто от та модель, яка запропонована, модель спотова, яка як би не опирається на довгострокові контракти, а на поточну ціну на ринці, вона і провокує такі от стрибки цін. І звісно, що коли була дуже низька ціна, то якби інвестувати у видобуток газу, ну, як би було не дуже цікаво. Хоч грошей вони з'їли величезну кількість, яку ми заплатили, якщо ви пам'ятаєте, тоді вже було підвищення значне газу, оці правила, газ постійно дорожав, але видобуток його вітчизняний не зростав. Крім того, у нас по газу ще існують тут також ризики, що ми про газу повели мову.
У нас основні газові родовища знаходяться у Харківській області, а це також зона ризику. І там також можуть бути значні проблеми з точки зору як видобутку газу, так і його транспортування. І, скоріш за все, ну, скажімо так, просто настільки велика кількість ризиків, які важко спрогнозувати і оцінити коректно, що на сьогодні, ну, усі, как би, ставлять певні попередження населення, щоб населення чітко розуміло, що можуть бути форс-мажорні обставини і що необхідно до них, ну, добре готуватися.
Зрозуміло, так.
Але я перепрошую, як підготуватися у великому, ну, високоповерховому будинку до відключення газу, води та каналізації, ну, це питання все одно вирішити його неможливо.
Зрозуміло, так. Отож то і воно, так, як підготуватися. І ще одне, можна одне коротесеньке питання, якщо можна коротеньку відповідь, просто в двох словах буквально. Я розумію, що ця тема дуже масштабна, але все ж таки, як зараз в умовах повномасштабної війни працюють наші українські шахти і що з ними відбувається на окупованих територіях? Вони взагалі працюють чи вони закриті?
Ну, шахти може, ну, по-перше, у нас є велика кількість шахт, які працюють давно вже на окупованій території, яку ми втратили контроль ще в 2014 році. Частина шахт працює, частина шахт закинута. На жаль, це екологічна фактично катастрофа, бо шахта, яка неконтрольовано затоплюється, там дуже виникають великі екологічні проблеми. Частина шахт, які теж от зараз так би якби по ним прокатилася війна, це теж шахти, які не працюють, і вони теж, ну, тобто у нас зона екологічної катастрофи, яка пов'язана з таким, скажімо, не плановим, а просто військовим закриттям шахт, ну, це веде до значних потенціально дуже високих загроз і для водного басейну.
Зрозуміло.
А шахти, які зараз працюють, ну, шахтарська праця завжди дуже важка була і тяжка, але люди працюють, незважаючи на всі складнощі. На сьогодні, як ви знаєте, і з фінансовими є певні, как би, рішення з державними шахтами, і приватні шахти зараз активно працюють, і усі стараються якби максимально накопичити вугілля на опалювальний сезон. Тобто вони працюють більш-менш нормально, але ще одна проблема є, яка з вугільною промисловістю, це те, що руйнування йде підприємств, які їх обслуговують, логістика, ну це також теж певні є проблеми. Але в цілому, ну, Там, де зберігається наш контроль, то шахти працюють більш-менш нормально і, ну, в штатному режимі, якщо так можна сказати.
Я вам дуже дякую за цей коментар. Дякую, Борис. Борис Костюковський був з нами на зв'язку із Києва. Ми говорили про те, що готуємося до найскладнішого, як нам кажуть, опалювального сезону. Але, за словами Бориса Костюковського, не все так погано. Насправді ми так маємо очікувати на будь-який розвиток подій. Готуємося, як кажуть, до гіршого, але все одно сподіваємося на краще. Сподіваємося, мабуть, і на теплу зиму, і на те, що вистачить нам вугілля для того, щоб пройти цей сезон достойно. Залишайтеся з нами, це була тема дня.